За даними Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, станом на червень в Запорізькій області на обліку перебуває двісті двадцять три з половиною тисячі В П О. Значна частина із них – люди, які рятувались від ворога з тимчасово окупованих регіонів або з населених пунктів, де тривають активні бойові дії. Більшість вимушених переселенців кажуть, було дуже важко налаштуватись на життя на новому місці. Постійно здавалось, що скоро можна буде повернутись додому. Тому навіть для того, аби просто почати облаштовувати побут, знадобився час.
На початку, коли ми тільки приїхали, не знали взагалі, що робити далі. Тобто, мабуть, перший рік, двадцять другий, жили якимсь таким відкладеним життям. Тобто чекали, що ось там ми тут до травня, то ми тут до жовтня і додому. І тобто ми якось такого особливо нічого не робили, щоб тут закріпитися, ну скажімо так, тому що ми чекали, що там от-от і ми поїдемо додому.
Було важко, емоційно важко, бо, ну, мабуть, ну, десь місяців п'ять, мабуть, як зомбі просто жили, ходили там до магазину, їли, гуляли і все. Ну, яких, якихось там емоцій, ну, майже не було.
Відсутність емоцій, нерозуміння, як жити та діяти далі, синдром відкладеного життя – це типові відчуття для тих, хто був змушений покинути свою домівку не з власного бажання, а через війну. За словами сімейної психологині Світлани Копаниці, такий стан є типовим для вимушених переселенців. Аби почати рухатись далі, треба пройти всі стадії переживання втрати.
Люди, приїжджаючи сюди, вони пройдуть всі ті стадії горювання за своєю домівкою, як і при втратах. Спочатку вони будуть там не розуміти, да, стадія неприйняття, ну як це зі мною, ну можливо, не потрібно було виїжджати. Потім прийде стадія агресії, вони будуть злитися на все, що відбувається навколо, бо вони не будуть знати, що робити. Тільки вже потім почне приходити стадія прийняття, що потрібно починати життя тут поки що спочатку, бо іншого вибору немає. І якраз на самій першій стадії, коли людина приїжджає, їй дуже потрібна психологічна підтримка, стабілізація, стабілізувати людину, розповісти їй, що це нормально, да, що ти будеш, і буде розпач, ти будеш злитися, що так буває, і допомогти їй прожити ці стадії.
А коли треба адаптувати до нових умов не лише себе, але й дітей, то навантаження на психіку батьків зростає в рази, кажуть фахівці. Саме за психологічний стан дітей переживала найбільше, підтверджує цю тезу пані Ірина. Жінка виїхала з Енергодара разом із двома синами у вересні дві тисячі двадцять другого року, коли її чоловіка окупанти забрали на підвал і залишатися було небезпечно. Тоді Запоріжжя для родини стало новим прихистком. Спочатку сім'я жила у родичів, потім почала винаймати житло. А ось налагодити коло спілкування для дітей допомогли волонтери в просторі «Затишно Спейс».
Тут багато чого безкоштовного для дітей. Тому ми спочатку ходили безкоштовно до логопеда, потім вже Підготовка до школи ми також там декілька місяців проходили. Потім от, почали до психолога ходити, ну, також на якісь заходи.
Дуже багато запитів, з ким залишити дитину. Тобто діти ж теж залишились без кола свого спілкування, без навчання, да, в, в тих закладах, де вони до цього були. І е, коли до нас приходять відвідувачі, вони можуть взяти з собою дітей, для них теж проходять якісь, ну, заходи. І це є, надає можливість ще й дитині отримати коло спілкування.
Переселенка з Бердянська пані Вікторія каже, прийняти нову реальність було дуже важко, адже довелось фактично з нуля облаштовувати побут, шукати роботу та нове коло спілкування. Крім того, до незвичних умов треба було адаптуватись не тільки самій, але й впорядкувати життя та дозвілля дітей.
Донька вже зараз в третьому класі навчається онлайн, залишились ми в нашій бердянській школі. От, а менша донька тут нас одразу прийняли в садочок, але, на жаль, садочки зараз не працюють, тобто, ну, онлайн також садочок, ну, вдома зараз знаходжусь з дітьми. В вересні двадцять третього року, виходить, мені вдалося знайти роботу, також онлайн, я вчитель, і, ну, пощастило, що вдалося знайти таке місце, що можна онлайн працювати і знаходитись з дітьми вдома.
Аби люди, котрі опинились в складних і незвичних обставинах, почали адаптуватись до нових умов життя, має пройти час. За словами соціальної працівниці Віти Бондаренко, спершу складнощі виникають навіть на етапі, здавалося б, елементарних завдань. Знайти хаб своєї громади, місце, де можна оформити документи, чи куди віддати дитину на танці чи малювання. Далі цей список починає розширюватись.
Минають тижні і навіть місяці, коли людина розкривається і вже починає з більш глибинними запитами звертатися. Тобто буває таке, що от вони приходять, там, допоможіть мені у пошуку роботи. А потім ми починаємо спілкуватися, і я перенаправляю ще до нашої психологині або до юристки, бо тому що там одна проблема чіпляє якусь іншу, і ми надаємо комплексний такий, ну, комплексну допомогу.
Питання соціально-психологічної адаптації вимушених переселенців є важливою частиною державної політики стосовно В П О. Також цим питанням активно займаються громадські організації та благодійні фонди. Бо коли люди, які були змушені покинути свої домівки та змінити місце проживання, проходять всі стадії прийняття нових життєвих обставин, вони стають активною частиною громади, в якій проживають, і допомагають їй розвиватись, вкладаючи свої знання та вміння.